Близько трьох тисяч іванофранківців нині на дві години залишили свої домівки, робочі місця чи навчання та взяли участь у загальнодержавному страйку. Люди зібралися біля захопленої та забарикадованої будівлі облдержадміністрації. Кажуть, прийшли, бо бути осторонь подій, що відбуваються в державі, не можна.
Нам викладачі просто сказали: хочете, йдіть, ми вас відпускаємо, не тримаємо. От і ми вирішили прийти. Трошки зрушення, але щоб повністю я не бачу <laughs> нічого. Не знаю, чому вони не якісь взагалі кроки не роблять. Е, ну, поки що я нічого такого кардинального не, не цей, не максимум такого нічого не було. Я вірю, що влада таки почує народ України і піде на поступки і взагалі зробить, ну, зробить краще майбутнє для нас і для, ну, покоління наступного.
Прийшли підтримати е, Майдан, бо вже надоїла нам ця влада. Мусить почути вже скільки, якщо вже не чує два-три місяці, то буде через півроку, але все одно почує.
Однак самі мітингувальники зізналися, сьогодні очікували побачити тут значно більше прикарпатців, адже бували акції, на яких збиралося більше десятка тисяч людей.
Приватний підприємець. Вирішив страйкувати, тому що сидіти вдома – це стид, стид і позор. Якщо на Західній Україні, Івано-Франківську зібрало декілька, декілька сот людей зібралося, то що говорити про східні регіони? Тут сьогодні би мало бути ціле місто. Так що, ну, звісно, віра вмирає останньою.
Як і анонсувалося, люди вимагали негайного звільнення усіх затриманих активістів, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, призначення технічного уряду та позачергових виборів президента і парламенту. Прикарпатці не втрачають надії, що влада почує їхній мирний заклик та силового протистояння в державі більше не повториться. Для цього готові оголосити навіть безстроковий страйк.